Друзі, ми продовжуємо і переносимось в саму звичайну львівську ощадкасу.
Добрий день!
Добрий день, бабцю!
Добрий день!
Добрий день, бабцю!
Добрий день! Дивлюся, нема нікого.
Бабцю, в нас зараз обід, перша година. Прийдіть за годину, я вас обслужу.
Дивлюся, охранника нема.
Бабцю, нема нікого. В нас обід, прийдіть за годину.
За годину.
За годину.
Руки вверх.
Так, бабцю, що?
Штані вниз, признавайся, чи фашист. Руки забрав від тої кнопки.
Що ви робите, бабцю?
Сів на те крісло і набираєш на тому своєму кофлюторі.
Набираю.
Київська 7, 208.
Крижанівська ОВ?
Крижанівська ОВ. Гаряча вода. Гаряча вода.
80 кубів.
Оплачено.
Не оплачено.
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 Земна вода.
130 кубів.
Оплачено.
Не оплачено.
Оплачено. Газ, ЖЕК, світло. Газ, ЖЕК, світло.
Оплачено. Оплачено.
На 2 роки вперед.
Ні.
На 2 роки вперед.
На 2 роки вперед. Є.
Витягуй той папірчик, в очі затули і рахуй до 10. Я йду додому, скажу дідові, що нахер нікому ті субсидії не потрібні.
Я тебе кохаю.